Зброя масового ураження в Каховці.
Давай, домик.
Кому насправді вигідна найбільша техногенна катастрофа в Європі?
Це є їхня тактика спаленої землі.
Чи зможе Кремль в такий спосіб зупинити український контрнаступ?
Це вже кінець для їхньої першої, другої лінії оборони.
І які реальні загрози тепер нависли над Запорізькою атомною станцією?
В будь-який момент може статися проблема.
Ми розібрали, як може розвиватись ситуація далі. Прорив дамби Каховської ГЕС вже призвів до справжньої катастрофи. Десятки затоплених населених пунктів, загиблі люди і тварини, знищені господарства. Велика вода зносить усе на своєму шляху.
Давай, домик. Прощай. Ты дом был, хороший дом был.
Дамба утримувала близько вісімнадцяти мільйонів кубометрів води, і весь цей водяний вал вирвався назовні. На супутникових знімках добре видно, як топить прилеглі до ГЕС міста, села, зелені масиви. І це був тільки початок. Все, що нижче по Дніпру, опинилося у зоні стихійного лиха. Причини і наслідки рукотворної екологічної катастрофи, а також її вплив на перебіг подій на фронті, ми розберемо разом із експертами.
Ці території, ось, ось вони. Але найбільше буде, звичайно ж, тут, там, де, там, де, де збирається вода.
Отже, питання перше – хто і з якою метою підірвав Каховську ГЕС? У тому, що це справа рук росіян, жоден з опитаних фактами тижня експертів не сумнівається. Відео підриву немає, але є непрямі докази того, що він стався. Заява румунських дослідників про сплески сейсмічної активності, які видно на цій діаграмі. Подібні коливання міг спричинити саме вибух. Причому він тут не один, ціла серія. Наші експерти запевняють, таку величезну потужну споруду не могли пробити ані артобстрілами, ані ракетами. Тут були потрібні тонни вибухівки, і закласти її могли лише російські військові, бо ГЕС ще з минулого року була під їхнім контролем.
Абсолютно зрозуміло, що споруда, побудована в п'ятдесятих роках, вона не буде вразлива ні до однієї, ні до десяти ракет, ні до жодної ствольної артилерії. Тобто ураженням ззовні не можна було влаштувати цю пробоїну. Зрозуміло, що був підрив, цей підрив влаштували самі ж росіяни, тобто більше доступу на цей об'єкт ні в кого не було.
На думку секретаря парламентського комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Романа Костенка, що зараз перебуває в епіцентрі подій, теракт росіяни планували давно.
Вони розуміли, що це по факту єдина артерія, яка зараз сполучає лівий берег і правий Дніпра з Херсона аж до Запоріжжя.
Споруда була частково зруйнована ще в листопаді минулого року.
Тоді росіяни, тікаючи, підірвали автодорогу на дамбі, аби Зе Ес У не прорвалися слідом на лівобережжя. Гребля зазнала серйозних пошкоджень. І ось тепер, за дивним збігом обставин, коли більшість західних ЗМІ активно повідомляли, що ось-ось почнеться наш контрнаступ, стається прорив дамби. Та ключовий доказ того, що катастрофа не була випадковою, армія Федерації до неї готувалася.
Вони відвели свої війська на певній відстані, техніку відвели е, подалі. Також вони почали рити позиції в інших місцях вище. Ну і те, що ми спостерігали там по перехопленням, вони давали команду в останні дні, там практично в останній день своїм бійцям: спостерігайте за рівнем води.
От тільки прорив трапився дещо раніше, ніж очікували росіяни, припускають експерти. Та головне, що ж було на меті у ворога і чи вдалося її досягти.
Своєї мети вони, звичайно ж, досягли, але в короткостроковій перспективі. Тобто вони збільшили, ну, русло Дніпра, вони затопили лівий берег, чим ускладнили, ну, певне просування. Тобто не секрет, що було там просування якраз на лівий берег, особливо в районі островів, в районі Херсона. Там протягом останнього часу, останнього місяця було багато повідомлень про те, що деякі острови вже ми контролюємо. На деяких островах, на переходах їхні блокпости вибивались нашими передовими розвідувально-диверсійними групами. Тобто зрозуміло, що там був певний рух з нашого боку. І тому росіяни, власне, вирішили не ризикувати і просто-напросто це все затопити. Причому затопили вони також і свої лінії оборони, тобто можна говорити, що це вже кінець для їхньої першої, другої лінії оборони.
Ось так окупанти пішки по пояс у воді йдуть з першої лінії оборони. Але зруйновані і українські плацдарми. То що тепер? Як велика вода змінить лінію фронту? І чи дійсно унеможливить визволення Криму? Тепер водна перешкода між правим і лівим берегами збільшилася до невпізнаваності. А отже, і дистанція між силами оборони та окупаційними військами. Острови, які поволі займали Зе Ес У і через які могли прорватися на лівий берег, зараз поглинула вода. Але контрнаступу це не завадить.
Тут не мало бути основних ударів, вони будуть на інших напрямках. У нас є і Запорізький напрямок, є е, Східний напрямок, є Білгородський напрямок. Я думаю, у нас основні удари десь будуть в тих краях. А тут, якщо будуть споміжні, якщо буде стояти команда, будемо шукати можливості її виконувати.
Є ще можливість для того, щоб здійснити просування і на Запорізькому напрямку, і далі вже і на Херсонський, з переходом на Херсонський напрямок. Тобто це вже такий більше там момент видавлювання сил противника. Це цілком можливо. Нікуди не дівається Наша якби мета вийти до узбережжя Азовського моря, умовно кажучи, в районі Бердянська, для прикладу, в районі Маріуполя, під Маріуполем.
Не відмовляються Збройні сили України і від плану визволення Криму.
Ми все одно будемо виходити до цього Кримського перешийку, там Армянськ, Перекоп, і далі нам все одно доведеться вести бої якраз за захід в Крим, тобто особливо в північну частину. І в будь-якому випадку, чи з дамбою, чи без дамби, наше просування, воно, воно би було б досить повільне.
А ось шкода, яку завдали, зокрема півострову, вельми велика. Він залишиться без питної води. На перший час окупаційна влада зробила запаси. Утім, вже за кілька місяців вони вичерпаються.
По факту цим вибухом росіяни повернули Крим там дев'ятнадцяте століття, тим, що тепер росіяни будуть залежати від е, дощової води, яка буде наповняти ті водосховища, які там є. Тобто вода туди не поступає, навряд чи найближчим часом зможе поступати, тому що вона теж залежала від перепаду у північно-кримському каналу і текла під тиском саме е, Каховського водосховища. Зараз вже цього тиску нема, вода опустилась.
Через російський теракт поля на півдні України вже наступного року можуть перетворитися на пустелю. Про це заявили у нашому Міністерстві агрополітики. Зупиниться водопостачання систем зрошення Дніпропетровської, Харківської і Запорізької областей. Для регіонів та й для всієї України це буде не лише кліматичною, а й економічною катастрофою. І чи не найболючіше питання, яке сьогодні хвилює як українців, так і мешканців всього континенту. Чи не спровокує підрив ГЕС аварію на Запорізькій атомній, яка зараз перебуває під контролем окупантів? Зниження рівня у Каховському водосховищі може створити проблеми, адже саме звідти надходила вода в охолоджувальні ставки для шести реакторів. Але зараз рівень води там у нормі, як і рівень радіації в двадцятикілометровій зоні.
Там є запасні резервуари з водою для того, щоб охолоджувати ці реактори.
Наступного тижня ЗАЕС відвідає гендиректор МАГАТЕ, аби оцінити ситуацію після пошкодження дамби. Голова Запорізької військової адміністрації запевнив, зараз ситуація стабільна, але долати наслідки цієї рукотворної катастрофи доведеться роками. Зруйновані житло та інфраструктура, мор риби, ризик опріснення води у Чорному морі, посуха і занепад агрогосподарств. Такі дії країни-терористки інакше як тактикою спаленої землі не назвеш. Алла Чиж, факти тижня, ай сі ті ві, Єдині новини.